Оцього віточку хлопа одрізають в той корнівін, в той корнівін його і, і сажають в такий во горщик з землею.
Тикають, ну.
І все, оце порошок для того.
Кажу, бо я подумав, що це буде типа білий порошок, як намьот, розмішується мутненька вода, як добриво. А це така маніпулятивна штука, типу, що він думав, що треба розмножатися.
Ну, якась, якась хімія, якесь підживлення.
Ну, ну коротше, воно вже чуть-чуть що осталося там. Чуть-чуть треба подмішати.
Ми просто повишаємо шанси на, на перезимування і приживлення цих сосен. Все. Я думаю, що, що, що з цим гірше не буде. Хочеться, щоб більше вижило, бо я так думаю, виживуть не всі. Того, що я тут садив три роки назад, то в мене тридцять процентів просто, просто здохло. І, і не то, що я дивився за ними, і такі класні були вигнуті, всякі, що з лісу хотілося з комом. І все рівно. Сосна — це дуже, дуже, дуже така примхлива
Скажи, от якби продав би зараз, за скільки продав би цю сосну?
рослина. Що що?
Отак.
Цю сосну.
Да.
Якби в горщику то дешевше, а, а так треба з комом землі, треба попрацювати тут, а, да, викопати, все зробити. Та тако.
Лопатами?
А чим?
Маніпулятором? Чи не буде?
<laughs> Хорошо, маніпулятор на вертольоті є, що він залетів сюди і нічого не...
Не знаю, ну залежить від людини, скільки, якщо готова заплатити.
Коротше, вісім тисяч і та, та, такі, такі ці, ціна їх.
вісім тисяч.
Отака, отака більш цікавіша, да? Цікавіша.
Цікавіше?
А може десятку, хай, хай би от так в чийсь, в чийсь сад якусь композицію вписалася.
Слухай, я виставив на O L X е, оті фотки, отак, отаких во, за десятку. <laughs>
Дивися, дивися, це ціна м, дуже, дуже різна. І, ну, якщо, допустим, за десятку, можна, можна, можна продавати за п'ятнадцять-двадцять, куплять, слава Богу. Но якщо заберуть за десятку, ну не знаю, за десятку продам чи ні, але, ну, дивися, це десять тисяч продай бистренько, на, на бистренько. І, і привіз, привіз ще зробив, ну, е, привіз ще далі, далі розвивати.
Ну це мені дуже подобається. Ця вже така, не знаю, сильно жирна.
Я розумію, що, е, що якийсь фермер рослин купить цю за десятку і поставить її за сорок.
А я якось хотів чупа-чупса, думаю, він буде неприродній.
І це буде, ну, і це буде для всіх нормально.
Я якось кофту з Stone Island продавав нову, то мене викупив магазин, не буду називати, виставив її за тридцять чи сорок відсотків дорожче. Такий принцип, що завжди конгломерати купляють стартапи, от в нас так буде. Хочемо теж, може, продавати якимось озеленителям, типу фірмам. То в них там, я дивився на сайті, то десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять от такі коштують. Ну, понятно, там реклама туди-сюди, але... Коротше, ми назвали ці.
Та загнем. Дай буде все. Це ж теж треба наноситися, креатива додати. Кому треба, той купить. Все, йдемо розливати тоді. Йдемо розливати.
Ще трошки, ще такий якийсь, хай п'ять, п'ять хвилин ще. Щоб до, до, до останньої крихти воно в воді розмістилося.
Ще не так просто воно там розстає. Це ж не порошок, це якісь кристалики там в холодній воді. Як і цукор, як і сіль. Теж кристали погано роз... розтають. В гарячій воді так працює фізика легше.